Друзі, всім привіт! Вас вітає канал My Равлик. Розкажу вам, що ми вже, я вам показував, засіяли перко 20 березня. І я вам хотів зняти відео, як ми ще й сіяли. Ну, чесно, не було коли. Просто не в силі, не вспіваємо. Ми засіяли перко також 20 числа після дискування. Засіяли ми 30 кг перко і ще додавали 3 мішка селітри по 50 кг. І це все разом висіяли. Якраз вспіли до дощу, все супер. Минулий рік ми перко сіяли без міндобрива, то, в принципі, було поганеньке перко. Після того, як ми пройшлися, обробили міндобривом, то, звісно, селітрою, то, звісно, перко в рази стало краще. То ми вирішили цей рік не чекати такого, а зразу з перко посіяти. Я надіюсь, що буде результат класний. Да, ну, в принципі, по цьому все. А так далі, давайте покажемо, як ми годуємо равлика, чим ми годуємо. Бо, чесно, часу немає. Дуже багато роботи. Равлика збільшили втричі, то нема коли. Так, дивіться. Поки ми зараз підкупили ось таку тертку для натирання моркви їм. В нас є корморезка така, ну, я знаю, може, 90-х років ще вона старенька така. Пробували ми там терти. Засипали, воно, звісно, стирає за 2 хвилини, дуже швидко, тільки насипай. Але що мені не подобається, що грубі, воно вроді мелко, але грубі куски. Сипали ми равликам, в принципі, вони його чогось не з'їдають, дуже великий розход, а морква не дешева, ну, не підходить такий варіант. То рішили, поки, так як минулий рік, на тертку, в принципі, теж непогано. Займає трошки більше часу, але хороший результат. Ми ось так в відрі трошки сполоскуємо від болота і ось так трем. Обов'язково в рукавицях. Бажано трошки, щоб грубіші були, щоб не стерти пальця. Равлик хорошо ніс ікру. Так натерли. От така норма у нас приблизно на один стіл.
Кожен день ми то збільшуємо, бо вони з кожним днем їдять краще. То ось так. Обов'язково після того, як ми натерли моркви, насмітили, підтримуємо в теплиці чистоту. Бо ми тут проводимо, в принципі, цілий день практично, то хочеться, щоб було чисто. Це ось так. Все одно ще нічого не було. Так, друзі. Беремо моркву, насипаємо корм. Все добре, ну це як воно пилиться, звісно. Трошки не хорошо. Так. Ну ось набрали ми корму. Моркви натерли. Беремо нашу, ні, не беремо. Беремо нашу цю. Перед тим, як ми його будемо скидати, обов'язково ось так змочуємо. Щоб воно все в нас розкисло гарно. Бо равлик за день поприсихав, то треба його гарно змочити. Ну, в принципі, все. Так, беремо нашу чудо-щітку. І акуратно, помаленьку скидаємо нашого равлика.
Ось так. І так само ось тут з пластику. Ну і ось туди всередину запихаємо ось так. Він на корм вилазить дуже швидко. Зараз ми їх розбудили. Так, і так само з другого боку. Шторками, звісно, так як ми зробили, то місце, звісно, класно збільшили. Бо минулий рік, так як я вам вже говорив, у нас було приблизно десь по 40 кг на столах. А зараз ми насипали десь 70-80 приблизно кілограм. То за счет таких шторок, то равликові місце більше стало. Звісно, можливо, їм і тісненько тут, але варіантів в них немає. Якби. Я думаю, що буде все добре. <clears throat> Головне їх годувати, щоб вони не були голодні. Так, і гарно ось ми їх поскидали, змиваємо все, що вони опорожнялися цілу ніч. А опорожняються вони дуже гарно, так як їдять гарно, так і опорожняються гарно. Пленка в нас геть даже бувало таке, що й не витримує. Ось така ну, наша пленка минулорічна. То покажу вам. Ось дивіться, ми купляли, така в нас як по місту була. Вона дешевша, звісно, як ми купляли ту. То ось бачите, як багато опорожняються, то пленка не витримує. Будемо заказувати, мабуть, крепшу і перебивати. Бо равлика 1,5 тони. Дуже багато. І ми качаємо ось практично кожен день, бо наші бочки забиваються кожен день. Ось так. Саме головне їх гарно вимити. Ось під таким напором у нас душ. Він не сильно б'є. Так, ще з другого боку.
Так, а тоді, дивіться, переводимо ми в повний. Дивіться, ось ми тільки що їх вимивали. Ось такі поробили карманчик. Ось дивіться, буквально за хвилин 15-20, скільки вони вже опорожнилися. Щоб ви понімали, як повні столи. То ми ось так змиваємо, щоб не рвало нашу клійонку. Все. Так, беремо корм. І ось так беремо і гарно розсипаємо по пластику. Вони вже, бачите, вже бігом вилазять. Так по планках теж розсипаємо, щоб хватало всім. Моркви у нас йде в день одна сітка, а корму йде десь у нас десь півтора мішка на один день. Корм іде теж дуже гарно, але ми запас зробили гарний, то я думаю, нам має все хватити. Так, і з другого боку. На наступний день дивимося, якщо корм остається, то в принципі даємо, якщо небагато остається, то даємо, в принципі, таку саму дозу. Якщо багато остається, даємо менше, дивимося, які столи не доїдають. Де з'їли, дозу збільшуємо. І отак коригуємо, в принципі, кожен день дивимося. Ось так насипаємо гарно, не жаліємо корму. Все. І морква. Ось так само. Ось така вона після тертки, тоненька, довгенька. І наступного боку.
Так, ну сюди, в принципі, достатньо. Чуть осталося десь, докормимо ми, давайте з другого боку. В принципі, ось так. Ще, друзі, я вам вже не покажу, у нас зараз, считай, вечір вже, темно на дворі. Накрили ми затіняйкою вже теплицю. Накрили повністю. Мали з одного боку, накрили повністю всю теплицю. Температура впала в теплиці на градусів 3-4. Уже точно заметно. Не знаю, як буде сильна жара, що буде. Ну, зараз заметно 3-4 градуси взагалі супер. В теплиці стало трошки темніше і прохладніше. Ми вже не так часто відкриваємо наші форточки. В принципі, поки затіняйки достатньо. Днем ми зараз не палимо котла, так як днем тепло, палимо тільки на ніч. Десь приблизно в часа 3 ми запалюємо і цілу ніч він горить. Ще покажу. Так, друзі. Дошили ми ось тут ще, ось так окультурили. Стало зовсім вже все по-другому. Прибрали нас тут вугля вже. Думаю, ще зробимо ми столики. Ось тут поставимо столика, прибереться. Ось тут ще будуть столики для того, щоб було удобно вибирати ікру. Бо ікри, я думаю, буде набагато більше, як минулий рік, то треба буде вибирати багато ікри. Так. І що ще? І по завершенню, дивіться, перекриваємо ми ось з куба воду. Відкриваємо ми скважини воду. Беремо нашу шлангу. Так. Забув перекрити. Так, ну нічого. Так, ось так ми по завершенню включаємо скважини, набираємо ми повний куб.
Для того, щоб цілу ніч поливало тепленькою водою. Він ще поки нагріється до вечора і буде. Я вам вже говорив, 13-14 градусів, 12, як коли. Ось так, в принципі. Ну, друзі, будемо на цьому вже завершувати. Ми йдемо віддихати. З вас обов'язково лайк. Коментарі не обов'язково, бо, як, в принципі, читати нема коли. Всім пока. Ну і, друзі, будемо на цьому вже завершувати, бо за цілий день вже наробилися, в принципі, то вже хочеться віддихати. Зараз посидимо, попідкидаємо котла, понаблюдаємо, щоб набрати повний куб доверху, щоб на цілу ніч хватило. В принципі, все перекриємо назад на куба і підемо віддихати. З вас обов'язково лайк. Коментуйте, будемо старатися відписувати. Коли не відписуємо, не ображайтеся, не успіваємо, можливо. Ну так, в принципі, на цьому все. Думаю, відео було корисне. Так що всім пока.